Друзі, мої вітання. Важка ніч вкотре була для багатьох нас з вами. Мої щирі співчуття всім тим, хто втратив близьких цієї ночі. Багато постраждалих є. Нагадаю, що Росія масово обстріляла Україну з використанням Б П Л А та ракет різних типів. Станом на цю хвилину, як відбувається запис, відомо про чотирнадцять загиблих у столиці, понад сорок постраждалих. У Солом'янському районі столиці зруйнований під'їзд житлового будинку. Так само, на жаль, вибухало в Одесі, в Запоріжжі, там теж є поранені і ушпиталені співгромадяни наші. Щирі співчуття всім тим, хто втратив цієї ночі своїх близьких. Ну, власне, звісно, що з цієї гарячої теми ми і розпочнемо нашу дискусію з нашим спікером. Це керівник безпекових програм Центру глобалістики стратегії двадцять першого сторіччя Павло Лакійчук. Пане Павле, я вас вітаю.
Добрий день, пані Ольга, добрий день всім глядачам і слава Україні.
Героям слава! Пане Павле, я от хотіла б, перш ніж ви прокоментуєте сьогоднішню масовану атаку ворога по нашим цивільним містам, нагадати, що в кінці минулого тижня видання Reuters вийшло з таким заголовком, що реакція Путіна на спецоперацію Служби безпеки України «Павутина» ще не відбулася всерйоз, і в найближчі дні очікується величезний багатосторонній удар. Reuters писала з посиланням на офіційних осіб Сполучених Штатів Америки. Те, що ми цієї ночі побачили, це можна вважати ось цією реакцією Путіна на спец... блискучу спецоперацію нашої спецслужби?
А через тиждень, а через місяць ще. Це буде теж реакція Путіна на дію нашої спецслужби. Знаєте, коли е, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп говорить про те, що ну, от українці ж знищили російські бомбардувальники, які бомбардують наші міста. Ну, на це, значить, буде відповідь Путіна однозначно. Ну, це викликає питання. Ну, але, очевидно, на американських чиновників. От вони чекають, коли ж Путін відповість Зеленському. Да? Трамп Зеленському відповідати відмовився. Сьогодні, вчора він втік з саміту джі сім, чи
Так, так.
шість мінус один, певно, да? Чи шість плюс один саміт, от уже такий ми бачимо.
Ну.
Ну, можливо, <laughs> зрозуміло, Трамп тікає звідти не тільки від е, Зеленського, Трамп тікає від е, лідерів демократичних держав, перед якими треба, яким треба ж пояснити, власне кажучи, чому він вболіває за Путіна, чому він його підтримує, в чому позиція Сполучених Штатів Америки. Ну, от, власне кажучи. Ну, а з Москвою все зрозуміло.
Угу.
Мене багато журналістів питали останніми днями про ізраїльсько-іранський конфлікт, да? І я кажу, що ж подивіться, і ізраїльтяни, і іранці в своїх діях багато в чому дивились на досвід нашої війни. Ну, а в чому іранці, тут абсолютно зрозуміло. Іранці повторюють путінські прийоми, війна міст, доктрина Дуя, от, власне кажучи, терор, ракетний, використання ракетного терору для того, щоб змусити противника капітулювати. Інших способів ні у них, ні у Путіна здолати на четвертий рік війни Україну у нього не залишилось. Єдине, що в нього є, це, це тероризувати наші міста з метою, щоб е, українці в тилу, от ті цивільні українці, зрештою сказали, ну досить, досить, ми не можемо цього витримувати, ми готові на капітуляцію, ми готові лягти під Путіна, аби це припинилося.
Угу. Пане Павле,
Я думаю, що цього вони не досягнуть.
угу. Якої реакції ви чекаєте особисто від наших партнерів? Я не говорю, можливо, про американців недоречно, бо ми вже почули, що Трамп зазначив, що поки що найближчим часом санкції проти Росії не збирається запроваджувати, але, я так розумію, є у нас ще певні сподівання наших європейських партнерів. Можливо, тут буде доволі гідна відповідь.
Ну, глибоке співчуття ще одне почути, ну, сенс. З цієї реакції ми, здається, вже отримали так, вона зайва. Треба дії. Які дії можемо очікувати? Санкції проти російської нефтянки? Навряд чи. Є Угорщина, є Словаччина, які, власне кажучи, їм, ну, не те, що байдуже, що відбувається в Україні, особливо Орбану, можливо, він навіть потирає ручки, дивлячись, що як Путін б'є по українським містам. Не хочу перебільшувати, але в мене таке враження складається.
Угу.
А от конкретні європейські держави, ну, вони будуть продовжувати нас підтримувати. І я не думаю, я не хотів би, щоб от кожний крок до допомоги Україні був реакцією на черговий обстріл наших сіл, наших міст Росією, черговим якимсь іншим злочином проти людяності російських окупантів на окупованих територіях чи, чи безпосередньо на лінії фронту.
Угу.
Тому, власне, я чекаю від наших європейських партнерів системних кроків, системних кроків в допомозі Україні. Ви звернули увагу, що останніми <clears throat> ну якщо не місяцями, то тижнями точно, серед європейців з'явилася доволі так широка риторика про те, що допоки тримається Україна, їм не варто боятися нападу Росії. Ну, власне кажучи, з їхньої точки зору, так, із точки зору такої реалполітик, це зрозуміти можна. Європейці розуміють, що на два фронти сьогодні Росія не потягне. На два фронти в Україні, там на сході і на півдні одночасно, чи на сході і на півночі, чи два фронти проти України та проти е, якихось європейських держав, тих же держав Балтії. Е, просто у них не вистачить сил.
Мгм.
А от якщо завершиться війна в Україні, знаєте, ми ще рік-два, півтора-два тому ми говорили про те, що завершенням війни має бути поразка Росії. Поразка Росії в тому плані, що вона не зможе більше наскакувати агресивно на сусідів. Зараз вслід за американським президентом Трампом європейці так, ну давайте ж замирення. Наше керівництво теж каже про замирення якесь з Росією. А от це якраз той варіант, коли у Путіна є машина, якою треба користуватися. Він вимушений користуватися. Всі розуміють, завершиться війна в Україні, куди дінуться ці е, мільйон, мільйонна армія підготовлена, озброєна і готова воювати, навчена воювати.
Мгм.
Що будуть робити ті підприємства В П К, Єлабуга та інші російські, що буде робити взагалі російська економіка, яка переспрямована на війну?
Мгм. Мгм. А, гаразд, е, пане Павле, е, до потенційного відкриття нових фронтів ще трошечки пізніше я вас запитаю, а поки що хотіла от вашу оцінку е, почути стосовно того, що от це великий літній наступ, про який багато військові експерти говорили, і західні політики, і да і наше е, м, м, високе керівництво теж зазначало, воно вже триває не один тиждень. Можливо, ви для себе вже по якимось маркерам змогли зрозуміти, наскільки для ворога цей наступ успішний або навпаки неуспішний. Як ви от оцінюєте ці дії і те, що ви бачите на мапі бойових дій, зокрема?
Ну, з військової точки зору, з воєнної точки зору, голови, говорити про літній наступ, зимовий наступ, це історики можуть потім після війни от, розкладати операції на складові, там казати, оце був літній стратегічний наступ, це був е, зимовий, там, зимова кампанія.
То що? З точки зору воєнної нема такого поняття, знаєте, оце зимою, оце літом. Є одна, що таке наступальна операція? Будь-яка воєнна операція – це узгоджений по місту, по часу удари і дії сил з єдиною метою. Власне кажучи, стратегічна наступальна операція про росіян, яка розпочалася на Донбасі ще більше року тому, вона досі триває.
Угу.
Тобто мета залишається тою ж, цілі залишаються тими ж, міняється тільки склад і, і напрямки дій сил. Чому? Тому що перший етап, ну коли у нас плановано там по часу, не вдається, переносяться терміни, додаються нові сили, але операція вона триває. І та операція стратегічна наступальна, яка була зимою, вона залишається тією ж операцією, яка триває зараз влітку. Просто погодні умови інші. І е, очікувати чогось від літнього наступу, іншого від того, що було в зимовому наступі, грубо кажучи, це груба помилка. Задум росіян зрозумілий. Вони продовжують наступальну операцію з метою захоплення північної частини, північно-західної частини Донеччини. Це перший, це агломерація Константинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, відсікти наш е, е, сіверський виступ. Ну і якщо вдасться, то розвивати успіх далі. Тобто, якщо прорив оборони буде стратегічний, то вони продовжують розвивати успіх. Поки що вони своїх цілей, до своїх цілей дуже далекі. Чому? Тому що для того, щоб на, реалізувати от, прорив на Константинівку, ну, потрібно значно більше сил. Дійсно, вони мають тактичні успіхи, серйозні тактичні успіхи. Першим ділом це стосується прориву між Покровськом і Константинівкою, на трасу Покровськ-Константинівка, де вони намагаються успіх розвивати в дві сторони. І в оперативному сенсі це дуже велика загроза для нас. По-перше, це захід в тил наших угруповань, які обороняють Торецьк, Часів Яр. З Часового Яру вони теж намагаються фронтально просуватись на Константинівку. Власне кажучи, от ця територія може просто рухнути. Ну, але Ще більша загроза – це реально прорив на Константинівку і далі на Дружківку. Але ж вони не можуть це зробити, допоки тримається Покровськ. Покровськ тримається у них в тилу.
Угу.
І що прикметно, от останніми днями, тижнями ми чуємо багато про те, що росіяни вклинились в Дніпропетровську область. От вони на Дніпропетровську область почнуть наступ. Не почнуть наступ. Це якраз пропагандистський такий е, прийом для того, щоб на фоні неуспіху на основному напрямку продемонструвати якісь переможні реляції. Чому вони вклинюються на Дніпропетровщину? Тому що вони намагаються обійти, вчергове намагаються обійти Петро, Покровськ з південного заходу, але це їм не вдається. Там дуже жорстокі бої, ну, власне, і на південь від Покровська, на схід від Покровська, вся ця чаша, яку вони хотіли б замкнути як на півкільце чи кільце, ну, перерізати трасу Покровськ-Павлоград, Покровськ-Константинівка вже перерізана, треба перерізати Покровськ-Павлоград.
Угу.
До неї вони добратися не можуть. Тому розповідають, як вони е, зайшли на, на Дніпропетровщину. Ну, точно саме, як і на Сумщині події відбуваються.
Угу.
Вони намагаються витіснити, шаблонно намагаються витіснити наші сили з Курщини, з Суджанського напрямку, заходять їм фланги, прориваючись до траси Суми-Суджа. Ну, а всі чують про те, як росіяни рвуться до Сум. Тут не до Сум кілометри треба міряти, треба міряти кілометри до траси Сума-Суджа. І тут вже, на жаль, ті реляції нашого командування, яке говорить, ворога зупинили, тут контрудари відбуваються на Сумському напрямку, ворог несе серйозні втрати, до Сум він не, не може просунутися, але він уже просунувся до Суджанської траси, частково її перекрив. І це говорить про те, що наше угруповання на Курщині, воно опиняється вчергове, опиняється під загрозою оточення, ну і повторяється е, ситуація, коли доведеться або відходити, або ще гірший варіант.
Угу.
І тут
Угу. Так, так. Я тут, пане Павло, хотіла якраз от вже уточнити саме про потенційне відкриття Росії нового фронту, бо ви говорите про те, що зараз є певні підстави говорити, що вони неспроможні, недостатньо сил і намірів таких теж не бачимо, але періодично <clears throat> і від нашого президента теж ми чуємо про те, що от восени на території Білорусі будуть розгортатися ось ці навчальні заходи, як вони самі декларують. Кремль нині зараз стягує війська до Білорусі, це повідомляють і моніторингові канали.
Росія масово перекидає військові вантажі в Білорусь авіаційним транспортом, і на тлі зростання загрози Литва, Латвія та Естонія вже працюють над спільним планом масштабної евакуації населення. Нагадаю, що у вересні заплановані спільні російсько-білоруські навчання під назвою «Захід двадцять двадцять п'ять», які можуть стати прикриттям для агресивних дій або проти України, або проти країн Балтії. Тож, якщо ви притримуєтесь думки того, що Росія не спроможна, не готова відкрити новий фронт, то як трактувати ці дії, що вони масово перекидуть військові вантажі до Білорусі?
Ну, дивіться, по-перше, ми неправильно трактуємо самі навчання. Всі кажуть, будуть білорусько-російські навчання Захід двадцять двадцять чотири. Захід двадцять двадцять чотири – це, опера... це стратегічні командно-штабні навчання Російської Федерації, які відбуваються раз на чотири роки. От у них чотири округи, чотири напрямки основних: Захід, Схід, Центр і Південь. От вони по кругу і відбуваються. Захід – серія навчань, потім Схід – серія навчань, Центр – серія навчань, і на півдні, не південь, а Кавказ для більшого різноманітності. От. І е, це дуже серйозні, дійсно, заходи, це серія навчань, які, власне кажучи, легенда розробляється на цілий рік, і під них е, цілий е, комплекс заходів протягом всього е, навчального року відбувається.
Угу.
Те ж саме стосується Захід двадцять двадцять чотири, двадцять двадцять п'ять. Частина навчань, які за планом Захід двадцять двадцять п'ять в Білорусі, до слова, вже відбулися, відбувалися по логістиці там навчання, відбувалися інженерних військ навчання в травні і на початку червня. Основні заходи навчань з залученням іноземних сил, це ж до слова, і так, білоруси залучаються, не одні білоруси. О Д К Б там будуть брати участь в низці цілих навчань, ціла низка навчань. Наприкінці липня, на початку е, серпня відбудуться навчання там в рамках цих Захід двадцять двадцять п'ять і е, сил швидкого реагування О Д К Б, і логістичні навчання О Д К Б, матеріально-технічного забезпечення О Д К Б. Таке воно теж під, підпадає під от концепцію російського, російського миру, цього російського світу,
Угу.
агресивного. В тому числі і будуть проводитись російсько-білоруські двосторонні навчання. От. Але це навчання Росії, вони відбудуться в Білорусі, вони відбудуться і відбуваються в Калінінградській області, це Калінінградський анклав на Балтиці, на, в Ленінградській, в Ленінградській області теж тощо. І в чому небезпека таких навчань, чому європейці дуже насторожено до них відносяться? Такі стратегічно-командні навчання, такі масштабні навчання, за російською класикою, за російською теорією, вони е, можуть бути е, таким перед, передвісником, перед діями до воєнних дій. Тобто розгортання сил здійснюється під приводом широкомасштабних навчань. В ході цих навчань відпрацьовується, відпрацьовується бойове злагодження, відпрацьовуються підготовчі заходи до вторгнення, і потім відбувається вторгнення. Для цього приклад Кавказ дві тисячі восьмий навчання, які відбувалися в дві тисячі восьмому році, завершилися вторгненням в Грузію. Захід двадцять двадцять один в Білорусі завершилися, вже знаємо чим, широкомасштабним вторгненням в Україну.
Тобто, пане Павле, я уточню, якщо дійсно от саме така стратегія у Росії, у них достатньо сил, аби відкривати ну, потенційно новий напрямок для ведення бойових дій. Не знаю, Балтія чи знову на Київщину.
Ну, по-перше, ми ж говоримо про те, що такі навчання можуть бути
Так.
передвісником війни, але це не значить, що вони їм, їм будуть. Тому що були ті ж Захід, їх вже шістнадцять, там, ну, по Заходу, здається, шість чи вісім навчань от, цієї серії, а почали війну вони тільки одну. Да? В дві тисячі сімнадцятому році, ну, дуже були на грані до війни, коли вони там штурмували умовну Вайшнорію, от, яку, якщо накласти це на Балтійські держави, кажуть, що ну, не була відмашки від Путіна для початку воєнних дій.
Угу.
Але, знову ж таки, з усього, з усієї серії навчань, які проводяться з двохтисячних, початку двохтисячних років, тільки двоє з них почали, завершилися російським широкомасштабним вторгненням. Ігнорувати їх варто? Не варто. Тому і Балтійські держави, тому і наші сусіди Польща і Німеччина дуже серйозно до цього ставляться. Особливо балтійці, тому що вони розуміють, для вторгнення в Балтійські держави, власне кажучи, не треба проводити стратегічну операцію. Там.
І по, по розміру території, і по кількості сил, власне, значно меншими силами можна досягти більших результатів. І балтійці це розуміють, балтійці це знають, вони реально бояться вторгнення, і вони реально не впевнені в спроможностях союзників і партнерів діяти швидко, настільки швидко, щоб це, цього вторгнення не відбулося або мінімізувати його наслідки.
Угу.
Власне кажучи, якщо росіяни вторгнуться в ту ж Естонію чи Литву, то допомога НАТО через три місяці, ну, виявиться занадто запізно.
Угу. Да. Парадокс. Військовому альянсу наймогутнішому не довіряють і немає довіри. Пане Павло, це, на жаль, все, що ми з вами встигли обговорити, але я вам щиро дякую за цю розмову. Сподіваюся, нашим глядачам стало більш зрозуміліше зорієнтуватися у цих темах та питаннях, які ми разом з вами для них піднімали. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого сторіччя» Павло Лакійчук був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Павле, дуже дякую вам.
Мирного неба усім нам!
Навзаєм.